Друзі, всім привіт! Ось у нас уже початок лютого місяця. Поїдемо на наші зараз солонці, підкормимо солькою, також кукурузка, качанчики, тут також перемішку зерно і повісимо наші вінички. У нас десять солонців. Так що ось такою справою займаємося, треба допомагати природі. Сніжок випав. Побачимо козульки, зайчику, я думаю, ми допоможемо на зиму. Ну, ось так. Рекомендую всім займатися такою справою. На пару часиків виїхати в угіддя і допомогти природі. Підходимо до першого солончика. Ну да, о, лисичка ходила, свіжі сліди. Да, звісно, сольки мало. Віничок наш ще залишився. А сольки зовсім, бачите? Зовсім мало. Нічого, ми зараз його поновимо. Ось так, я думаю, ось тут буде самий раз. Не хватить. Ага. Я ж стяжки не хватить. Ось так. Бомба. Солонец наш. І віничок. До речі, скажу, що сказати, друзі, дивіться. Він погризений. Він погризений, бачите? Ось. Так що звір сюди навідується. Ось тако. Ось так зробили перший, погнали далі. Де було у мене тут зроблена кормушечка. А ну та, все поїли. Так що звірятко, навірно, приходить. Дивіться. Може, миші потрощили, не знаю. Ну, коротше, качанчики поїли. Бачите, як хорошо. Погано, що, звісно, сліду ми не бачимо, ну. Звісно, да, сніжок притрусив. Не видно. Ну і також видно, що трошки підгризають. Ай, та так. Качанчики. І наше зерно. Зерно, кстати, там перемішка у мене пшениця, овес, кукуруза.
Давайте, наверное, вілочку таку таку десь тут. Ось так. Цей солонец вообще у мене, короче, бомба. Кормушечка, бачите, як класно зробив, що сніг не падає, нічого, воно все сухеньке. Ось так. Ліпашимо. Нашій природі допомагаємо. Беріть, так сказати, примір. Виїжджайте потрошки. Вообще сьогодні погодка. Ночі притрусив маленький сніжок. Ех, щас би на охоту піти. Походить, мінус один, сніжок не розтає, вітру нема. Вообще погода, конечно, бомба. Ну все, погнали далі.
Порядочок отак сделали. Салончик і наш віничок. А в нас, як обично, тривога, не дає нам ця русня нормально навіть в угіддя не вийти. Он чує тривога в селищі. Ой, біда, біда, що воно буде? Важко сказати. Так що давайте, хлопці, тримайтеся. Україна сильна. Ми переможемо. Все, підсипали зернят, качанчиків, заліпашили віничка. Ось так. Друзі, ось так ми провели свій вихідний день, прогулюючись в мисливських угіддях. Підкормили трошки тварин, допомогли нашим меншим. Так що не лініться, нічого нема там важкого, я там за дві хвилини той солонець зробив, солі насипав, копійки та сіль стоїть. Якось отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Надіюсь, це відео було вам чим-то корисним.